Овен. Порада. Наполегливість – твій двигун, але не забувай про гальма. Іноді краще дочекатися правильного моменту, ніж пробивати стіну головою. Цей тиждень вимагатиме від тебе не тільки енергії, а й тактичного мислення. Будь гнучким, і все складеться на твою користь. І прогноз: можливий неочікуваний шанс в кар'єрі. Однак не поспішай, ретельний аналіз принесе кращий результат. Телець. Порада. Якщо тобі здається, що щось іде не так, швидше за все так воно і є. Не ігноруй тривожні сигнали, особливо у фінансових та особистих питаннях. Довірся своєму чуттю і не погоджуйся на сумнівні пропозиції. Іноді ні – це найкращий вибір. Прогноз. Будь обережний з фінансами. Зайві витрати можуть вибити з колії. І в коханні можливий приємний сюрприз. Близнюки. Порада. Менше слів, більше змісту. Уникай порожніх розмов і поверхневих обіцянок, особливо на роботі. Зараз важливо зосередитися на конкретних завданнях, а не розпорошуватися на все підряд. Залиш собі час на роздуми перед прийняттям рішень. І прогноз. Ти можеш зіткнутися з вибором, який змінить твої плани. Головне – не діяти на емоціях. Рак. Порада. Не ховайся в своєї мушлі. Світ чекає на твою участь. Іноді виход із зони комфорту приносить неочікувані винагороди. Відкрийся новим можливостям і не бійся попросити допомоги у тих, кому довіряєш. Попереду важливі події, що вимагатимуть твоєї уваги. Прогноз. Будь уважним до близьких, хто потребує твоєї підтримки. І в роботі можливий неочікуваний поворот. Лев. Порада. Твоє світло сяє яскраво, але не засліплюй ним оточуючих. Увага до деталей допоможе уникнути зайвих конфліктів. Зараз краще діяти стратегічно, ніж покладатися лише на впевненість в собі. Не переоцінюй свої сили, особливо в переговорах. Прогноз.
Удача супроводжуватиме твої починання, однак не варто недооцінювати своїх конкурентів. Діва. Порада. Перестань шукати ідеал. Іноді найкраще вже поряд. Оціни ситуацію без зайвого перфекціонізму. Інакше ризикуєш втратити гарні можливості. Іноді крок назад допомагає побачити повну картину. Будь простішим, і світ стане доброзичливішим. Прогноз. Тиждень сприятливий для завершення старих справ. Очікується новина, яка може змінити твої плани. Терези. Порада. Баланс важливий, але іноді варто схилити чашу терезів на свою користь. Не бійся зробити вибір, навіть якщо він здається складним. Сидіння на двох стільцях може призвести до втрати обох. Довірся своїй інтуїції. Вона приведе тебе до правильного рішення. Прогноз. У особистому житті можливі відверті розмови, які багато прояснять. У фінансах обережність з великими рішеннями. Скорпіон. Порада. Не кожна битва варта твоїх зусиль. Іноді мудріше відступити, ніж втрачати енергію на завідомо програшну боротьбу. Нехай твоя сила буде не в агресії, а в умінні чекати слушного моменту. Прислухайся до того, що кажуть між рядками. Прогноз. Хтось може випробувати тебе на міцність. Зберігай холоднокровність, це приведе тебе до перемоги. Стрілець. Порада. Щирість твоя сила, але не забувай про такт. Навіть найчесніша правда може ранити, якщо сказати її невчасно. Зараз важливо свідомо підбирати слова, особливо в справах і стосунках. Будь відкритим, але пам'ятай про дипломатію. Прогноз. Можлива зустріч з людиною, яка вплине на твоє майбутнє. У роботі неочікуваний прорив. Козеріг. Порада. Іноді крок назад – найкращий шлях вперед. Дай собі перепочинок і подумай, чи не надто сильно ти тиснеш на себе. Контроль важливий, але надмірне напруження може призвести до вигорання. Дозволь собі трохи спонтанності.
Прогноз. Будь готовим до змін в професійній сфері, а в стосунках можливе важливе зізнання. Водолій. Порада. Твої ідеї геніальні, але не забувай про реальність. Важливо не лише мріяти, а й продумувати конкретні кроки для реалізації задуманого. Зараз не найкращий час для ризикованих рішень, але чудовий для планування. Дотримуйся балансу між уявою і практичністю. Прогноз. Можливе нестандартне рішення в справах. Хтось з минулого нагадає про себе. Риби. Порада. Інтуїція – твій компас, але компасу потрібен курс. Розпорошеність може завадити досягти бажаного, якщо ти не зосередишся на чомусь одному. Поділи свої мрії на етапи, і ти здивуєшся, як швидко почнеш їх втілювати. Головне не пускати все на самоплив. Прогноз. Твоя творча енергія на висоті. Використовуй її. У особистому житті чекає неочікуваний, але приємний поворот.